Спеціальне обладнання для відновлення енергосистеми нададуть Україні дванадцять країн. Повідомив про це міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Серед устаткування, яке ми отримаємо, генератори різних типів, автоматичні перемикачі, теплові гармати та багато потрібних приладів.
Ми вже домовилися про постачання обладнання від урядів і компаній дванадцяти країн – Ізраїлю, Іспанії, Італії, Литви, Німеччини, Північної Македонії, Польщі, Республіки Корея, Словаччини, Словенії, Фінляндії та Франції. Загалом йдеться про дев'ятсот п'ятдесят чотири одиниці енергетичного обладнання. Перші партії допомоги вже в Україні, решта очікується найближчим часом. Ми продовжуємо працювати над збільшенням кола партнерів і обсягів підтримки.
Дмитро Кулеба підкреслив, що Міністерство закордонних справ продовжує активну роботу з міжнародними партнерами задля відновлення енергетичної інфраструктури України, пошкодженої внаслідок російського ракетного терору.
Ми залучаємо необхідну допомогу та обладнання, щоб подолати наслідки терористичних ударів Росії по критичній інфраструктурі України. Ми не дозволимо російському терору зламати ані нас, ані наших партнерів.
Дипломати також опрацьовують запити безпосередньо з компаніями-виробниками енергетичного обладнання Франції, Німеччини, Бельгії, Швеції, Китаю, зазначив очільник Міністерства закордонних справ. Між тим і у Євросоюзі заявили, що не будуть сидіти осторонь і готові постачати в Україну електричну енергію.
У нас є необхідні передумови для цього. Перший крок був зроблений ще в березні, коли ми за два тижні синхронізували українську енергомережу з мережою континентальної Європи, у чому багато хто сумнівався. У цій системі електроенергія може передаватися в обох напрямках. Це означає, що Україна може як експортувати, так і імпортувати електроенергію з Є С.
Також йде мова і про продаж електроенергії від найближчих сусідів України. І хоча обсяги, які вони можуть надати, обмежені потужностями для торгівлі, зараз ведеться тісна співпраця задля збільшення ліміту. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.